Всім привітик, з вами я, Аня, і ви на каналі llaysa. Сьогодні у нас буде знову тренд з Тіктоку, повторювання макіяжу. Хто який я фрукт? Хто який я фрукт? Який я фрукт. І я також вбила в Тіктоці, який я фрукт. Чого я хочу сказати, хто. І я ось такий фруктик, я гуава. І я уявлення не маю, як нам правильно зробити макіяж, але щось трошки у мене є в голові, щось ми зараз будемо тут робити. Так, для початку мені треба нанести S P F. В принципі, все як зазвичай з S P F. До речі, я під кінець цього місяця їду на море, і я думаю, чи мені знімати якесь відео, там, не знаю, наприклад, що я беру собі на море, а, ну, на відпочинок або щось в такому роді. Ну, я постараюсь зняти, у мене ще є одна ідея з ідея, ідея. Ідея з Project Pan. Хочу також спробувати зняти, тому що є деякі продукти, які б я не проти використати, або хоча б відслідковувати те, як часто йому користуюсь. Далі я наношу базу. А ще недавно вийшов другий сезон е, дорами «Слабий герой», і я вже її подивилася. В принципі, продовження не так уж і погане, але є деякі моменти, які би я, не знаю, якось пом'якшила. Але, в принципі, мені дуже сподобався другий сезон, як і перший, і ну, я прям рада, що познайомилася з цією дорамою. А зараз я сижу і передивлюсь аніме е- «Клинок, рассекающий демона». Як зазвичай, спочатку наношу контур, він у нас має бути дуже-дуже м'якенький, тому прям, ну, буквально по чуть-чуть, щоб його майже не було видно. І далі наношу два консилера. Візьму ось такий стік від Essence, зараз я знайду якийсь світлий консилер. І візьмемо від Essence консилер. Стік наношу виключно на підборідок, а цей консилер наношу на всі місця. Ну, наношу як мінімум під очі, під носик, тому що там багато почервонінь у мене. На носик, щоб висвітлити трошки скули, наношу. І сюди, так як в мене тут трошки висипань, і в цілому я люблю висвітлювати цю зону. І все це розтушовую. Весь макіяж у нас має бути дуже-дуже теплий, такий дуже рожевий. Тому я беру рум'яна ось такі від Herorange, таку мініатюрочку, тому що тут дуже ніжний а, рожевий колір.
І він нам якраз підійде сюди. Ось такі у нас ніжні рум'яна вийшли, не знаю, чи видно взагалі в камері. Взагалі раніше, коли я провіряла цей тренд, у мене була синя ягода. Я не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, ось ця ягода, але коли я сьогодні вбила, буквально перед тим, як записувати відео, мені випала гуава. Далі закріплюю все це пудру, беру від Essence таку рожеву, щоб у нас був такий тепленький підтон. Я припудрилась, тепер бистренько оформлю брови. Все по класиці, нічого не міняється, той же самий олівчик і той же самий гель для брів. Але він вже закінчується, і це добре. Я би взагалі його додала в Project Pan, тому що я його хочу дуже швидко закінчити, а я і так їм користуюсь кожного дня. І в цілому, не знаю, хочеться собі понакуплювати купу косметики, але вона мене просто буде потім лежати. Мені дуже шкода так купляти кошме... кошметику, косметику. Тому <laughs> Project Pan, по-моєму, саме найвигідніше, що взагалі можна було придумати. Плюсом у нас дуже холодне літо, прям дуже. Я навіть сьогодні йду гуляти в ось цій кофтинці, в джинсах і беру собі ще теплу зимову кофту, тому що, не дай Боже, я простужусь. У мене і так були пару днів соплі. Ну, я не хочу хворіти. Тому можна користуватись кошм... кошмет... Та чому кошметикою? Косметикою кожного дня. Бровки я оформила, тепер переходимо плавненько до оченяток. Я візьму дві палітри. Ось цю, тому що тут є два відтінка зеленого. І ось цю миленьку від Herorange, тому що тут дуже-дуже милий рожевий, який нам якраз підійде. Хоча я так подумала, а навіщо мені палетка, якщо в мене є зелений олівець для очей? І так, що ми будемо їм робити? Нам треба промалювати е, тут на окові і зробити стрілочку. Також підвести знизу. І зробити таку, якби, звідси стрілку сюди, щоб вона потягнулася. Коротше, якось буде дуже дивно, але я зараз постараюся якось вам, ну, не знаю, показати. Надіюсь. Щось таке. <laughs> Це трохи дивно виглядає, я погоджуюсь, але якщо ми в серединку додамо рожевого, то це буде набагато краще. І те ж саме мені зараз треба зробити з другим оком. Надіюсь, що в мене взагалі вийде. Все, є. Ну, більш-менш нормально. Нормально. Далі ми беремо палеточку від Herorange. Я беру таку кісточку, якою вже набирала рожевий. І просто додаємо в серединку, там, де у нас нема зеленого.
Якийсь такий макіяж у нас виходить. Я не знаю, чи видно, чи ні. Но я постараюся включити на максимум світло, тому що в мене камера дуже погано передає відтінки. Я додала ще на носик трошки рожевого. І хочу додати сюди. І також, щоб все це було більш-менш грандіозно, я добавлю ці тіні замість рум'ян, тому що в мене немає світлих рум'ян. А ці тіні дуже, дуже добре підходять під рум'яна. І ще я хочу додати а, блискіток. Хочу додати білих блискіток, буквально чуть-чуть. Отак, щоб вони просто близько. Далі додаю туш, додаю е, на верхню війку коричневу туш від Eveline, а на нижній добавлю червоний, щоб просто так комбінувати. Я нафарбувала вії, додала навіть трошки наверх червоного, але це дуже мало замітно. Ось. Я все одно потім в кінці зроблю фотографію і вставлю вам з нормальним освітленням. Окей, нам, по суті, залишилося тільки губи і хайлайтер. Я візьму один хайлайтер з такої палеточки. Тут є просто дуже добрий рожевий хайлайтер. Я думаю, він мені підійде. Але ще я би хотіла вам розповісти про хайлайтер від Catrice, тому що він просто самий найкращий. Просто подивіться, як він блистить. Я його прям обожнюю. Я дуже жалію, що він в мене два місяці просто лежав. Да, він в мене два місяці просто лежав. А так, це самий найкращий, який у мене є хайлайтер. Готово. Тепер мені треба все це зафіксувати. Я все це дуже дивно фіксувала, тому що я вже намалювала вії, а я зазвичай фіксуюсь перед тим, як малюю вії. Тому що в мене потім все просто розтікається. І тепер губи. Беремо той же олівець, тому що мен... тому що в мене немає зеленого олівця для губ, тільки для очей. І малюю контур губ. Я намалювала. Боже, як я тускло виглядаю в камері. Це що таке? Мені треба, ну, поритися в настройках, тому що я дуже тускло виглядаю. Тепер я беру цю палетку, тому що тут є один предметик, так скажем, для губ, який нам якраз підійде. Це <laughs> ось цей рожевий. Все. Хух. Я надію, що цей макіяж хоча б трохи схожий. Для початку покажу вам його так. Без освітлення це так виглядає. Тепер я постараюся викрутити нормальний а, обзор, так скажемо. Ну, коротше, ви зрозумієте. І, звісно, звісно, з розпущеним волоссям. Я що, зря башку мила свою і робила укладку? <laughs> Ні, звісно.
Мені так подобається прям. До речі, засніть мої нігті, я сама їх собі робила. Правда, звісно, не прям ідеально, але мені дуже подобається. Друга рука вообще ужас. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, чи в мене вийшло передати цю естетику, цю світову гаму, взагалі цей фрукт, цю гуаву. І пишіть, якщо у вас є якісь ідеї для відео. Я всім дуже дякую за перегляд і всім пока!